Добрий ранок, дорогі друзі! Вітаю вас всіх на YouTube-каналі Черкаський Копач. На кінець дочекались вихідних і їдемо копати. Декілька днів тому назад був сніг, мороз, лід до мінус 10. Але вчора та позавчора було плюс 8, плюс 9, і все це діло розтало. А отже, поїдемо, спробуємо попікати. Ви з нами, друзі? Підписуємось, приємного вам всім перегляду. Ну а нам вдалих пошуків. Поїхали копати. Друзі, перед початком копу хочу звернутися до всіх глядачів YouTube каналу Черкаський Копач та повідомити гарну новину. Збір коштів на дрон для ЗСУ завершено. Ми назбирали певну суму коштів. Потім відгукнулась якась невідома особа і запропонувала докласти до цих коштів, які ми назбирали, свої гроші та придбати для ЗСУ так необхідну техніку. Скажу навіть більше, купують не дрон Autel Evo 2 Pro, а купують набагато краще. І не один, а два. Перший – це Mavic 3 Enterprise, та другий – це Matrice 30T. Чудові пташки, шикарні дрони. Надіюсь, будуть вірою і правдою служити нашим захисникам, швидше виженуть окупантів з нашої України, і ми переможемо, і наступить мир. Дякую всім, хто долучився до збору коштів, хто не був байдужим, хто не пошкодував своїх грошей і допоміг придбати ці пташки. Окрема подяка цій людині, яка докладе величезну суму грошей на закупівлю даної техніки. Дякую всім. Слава Збройним силам, слава Україні! Все буде Україна!
Ну що ж, ми на Дніпрі, є де побігать. До речі, копається все чудово, навіть не потрібно тільки біля води ходити. Це гарний знак, побігать є де. Отже, збираємо металошукачі і включимося. Отже, прилади наші ми зібрали. Сьогодні ми копаємо втрьох. Копаємо з Anfibio Multi, Легенда та Quasar F3. Ну що ж, виходимо на берегову лінію, на дно Дніпра. Побажайте нам успіху. Так, друзі, сьогодні вирішили поекспериментувати. Саньки цікаво, як працює легенда. Він сьогодні побігає з легендою, а я з квазаром F3. Планує купувати його, розмірковує і каже, дай спробую походити. Отже, сьогодні я буду з квазаром F3. Ну що ж, включаємо квазар F3, запускаємо прилад. Прошивка 1.3.2 і налаштування, на яких я сьогодні буду ходити. Значить, 18 частота. Далі фільтр Fast, маска виключена, накаміння виключена, підсвітка нам не потрібна, екран сигнограф, автоматичний баланс ґрунта вимкнений. В принципі, все. Ага, порог третій. Все, пробуємо відбалансуватись від ґрунта і починаємо коп. Ну що ж, друзі, маю перший дзвінкий сигнал. Спробуємо подивитись, що там. Копається чудово все. А, уже бачу. Проволока. Алюмінієва проволока. Перший сигнал. Був у мене наступний розмитий сигнал. До речі, не розумію, чому він був розмитий. Ну, можливо, поряд був цвях або ще якесь залізо. Ну, коротше, копнув його і підняв от таку якусь мідну штуку. Мені здається, це якась біжутерія. Скоріш за все, була якась прикраса колись. Чи сережка, чи який кулончик. Ну, коротше, такий ось момент.
Був у мене наступний сигнал і підняв я ось залишок від наперстка. Але наскільки він тонкий, що просто в руках розсипається. Ну, коротше, така знахідка. Є новий сигнал. Ось такий дзвінкий, красивий. Копаємо його онлайн. Так. Здається, підняв. Так, перевіряємо. Десь тут дзвенів. Десь в руці. Щось є. Монетка. Ну нарешті. Нарешті монета. Так. Схоже на радянщину. А ну зараз, друзі, десь помию її і роздивимось на неї. Ну що ж, готово. Монета помита, почищена. Підняв я радянщину 20 копійок 1954 року. Рамочник. Гарний стан. Все читається. Чудово дійшла до наших днів. І нарешті перша монетка за сьогодні. Ну що ж, кладемо її в коробку і бігаємо далі. Друзі, Саня ось підійшов. Anfibio Multi підняв срібло. Дивіться, який хрестяра. Шикардос. Просто бімба. 84-та проба. От так ось. Клас. Красунчик. Що ще є? Гудзик. Ух ти, в позолоті. Красота.
Та шикарно, шкода, що вушко відсутнє. Ні, ну хрестик це взагалі красень просто. Да, мої вітання. Клас. Був у мене наступний сигнал, копнув його. І на перший погляд здалося, що підняв якесь грузило свинцеве. Але ось роздивився, мені здається, я помиляюся. Можливо, це якась чи пломба, чи гудзик який. Ну, коротше, зараз промию і роздивимось, що це таке я підняв. Ну що ж, знахідка почищена, і я не помилився. Це дійсно пломба. Ось дивіться, вся розписана. 1890 рік. Волочиськ. І літера К посерединці. І з цього боку також он видніються якісь літери. Літера М, О. Далі неможливо розібрати. Ну, коротше, такий момент ось. Думав, грузило якесь свинцеве. А воно ось пломба 1890 року. Круто! Є в мене наступна знахідка, отака якась цікава річ випала. Чи якась підв'язка, не розумію. Ось дивіться, ланцюжок із середини. Тут кільце було. Спочатку думав, якась рибальська снасть. Але хто знає, такого щось не пам'ятаю. Ну, хто його знає, але такий момент. Був у мене щойно цікавий момент. З однієї ямки підняв я дві монетки, дві ходячки. Ось 50 копійок 2007 року та 50 копійок 92 року. Певне, якийсь камрад залишив земляному дідові. Ну або ж так вийшло, що хтось так загубив їх. Ну, коротше, дві монетки з однієї ямки. Ось так ось.
Маю візуальну знахідку. Щойно підняв ось таку пляшечку. Пляшечка ціла. Має ось таке клеймо, якийсь хрестик. Ну, скоріш за все, якась медицина. Ось така знахідка. Був у мене наступний слабкий сигнал, копнув його. І ось бачу, дивіться, із грудочки виглядає монетка. Певне, на ребрі стояла. Я її ще не діставав, одразу вімкнув камеру. Давайте разом її дістанемо звідси. Ось гніздо її. Так. Що за монетка? Радянщина. Радянські 10 копійок. Так, ну давайте десь зараз промию і роздивимось її. Отже, монетка помита. Підняв я радянські 10 копійок 1956 року. Так званий рамочник. В такому стані непоганому монета. Я ж кажу, видно, на ребрі стояла, що зазвеніла так слабенько. Ну, головне, що я її підняв, що я її знайшов. Так, є в мене наступний гарний сигнал. 62 VDI число. Давайте спробуємо копнути його онлайн. На дворі погода погіршується. Морозець, вітер. Але однак копаємо поки. Так. Перевіряємо. Здається, підняли. Ага, десь тут. Так, о, в руці.
Монета. Так, ух ти, яка шайба. Радянщина. Походу рубль. Блін, сьогодні якийсь радянський коп у мене. Хлопці срібло копають. Хрести такі. А в мене одна радянщина. Так, ну давайте його помиємо. Так, монета помита. Підняв я радянський рубль 1970 року. В такому от стані. В принципі, непогано збереглась, враховуючи те, що їй вже понад 50 років. Ну, коротше, така ось знахідка. Така шайба. Коротше, був у мене наступний сигнал, копнув його і підняв отаку ось річ. Навіть не знаю, що це. Чи це якась підвіска, чи кулон, якась прикраса. Хто його знає, що воно. Спочатку думав гудзик. Коли ж ні, промив не гудзик. Ось якісь написи знизу. Ну, коротше, такий ось момент. Здається, підвіска якась біжутерія. Ну, можливо, і помиляюсь. Друзі, ось послухайте, як все тут звенить. Чорне, кольорове. Сюди потрібно катушку снайперку. Бо дуже тяжко виявляти кольорове. Ну, коротше, отак і ходимо. Друзі, звенить тут все чорним, кольоровим, розмитим. Коротше, копнув наступний сигнал і серед гвіздків підняв отаку ось монетку. 20 копійок радянський, 32-го року, щитовик в такому ось стані. Чорного море тут, але бачите, є й кольорове серед нього.
Так, перейшов я на іншу камеру, так як попередня розрядилась від холоду вже. І ось наступна моя знахідка. Ходячка 10 копійок Україна 92-го року. Така от монетка. Так, ну що ж, пробіглись ми тут. Дуже багато чорного, забиває всі сигнали, багато цвяхів, всякого заліза. Та й починає вже темніть, тому будемо збиратись ми, мабуть, додому. Що ж, ідемте подивимось, що за сьогоднішній день ми тут напікали. Так, розкладаємо сьогоднішні знахідки. Саньок, ну як тобі легенда?
Бомба.
Сподобався?
Да, можна брати.
О, є знахідки.
Біскрім. Да, біскрім хороший.
Ну що, будеш купувати?
Да, трохи пізніше.
А чо ж так?
Ну, підсобирати грошей треба спочатку.
А, зрозумів. Ну добре, зараз розкладемо наші знахідки і покажемо, що за день тут набомбили. Ну що ж, знахідки ми розклали. Давайте подивимось, що за сьогодні накопали. Так, трошки всякого шмурдячку, і кольорового, і чорного. Ось дивіться, якесь знаряддя. Чи то, щоб кору здирати з дерев, незрозуміло. Візуальна знахідка. Ось кольорові всякі моменти. Ось дивіться, яка латунна накладка. Трошки грузків свинцевих, проволока, виделки, ложки. Ну, коротше, трошки дно Дніпра прибрали. Так, далі. Знахідки легенди. Сьогодні копав легендою не я. Дав Саньку прогріти цей апарат, спробувати походити з ним. І як бачимо, результат копа у нього є. Так, підняв він 3 копійки, мідячок 15-го року. Просто в бомбезному стані. Гарна монета. Так, ходячка 25 копійок, 2009 рік. Радянщина 15 копійок 61-го. Так, 20 копійок 54-го.
Візуальна знахідка. Ось дивіться. Здається, це ще печерних людей. Так, дивіться, годинник підняв. Не бачу якої назви, якої марки. Ну, коротше, такий ось. Так, це від батарейок. Це, здається, також куля. Ну, коротше, такий ось має сьогодні результат. Так, ну і мої знахідки, які я сьогодні з квазаром F3 підняв. Так, ось знайшов рубль радянський 1970 року. Такий ось. З однієї ямки підняв дві монетки 50 копійок ходячку, 92-й, 2007. Напевне, хтось подякував земляному діду за знахідку, а я їх знайшов. Так, декілька якихось біжутерій, напевне, підняв, поки не зрозуміло. Так, ну і декілька радянських монет. 20 копійок 54-го, 20 копійок 32-го, 10 копійок радянський 56-го. А, і одну пломбу. Пломба ось із датою 1890 року. Така ось. Ну і куча всілякої мілюзги, дробинок, обломків і всякого такого. Ну, коротше, отак я завершив сьогоднішній коп. Так, і Саня з Anfibio Multi сьогодні порадував знахідками. Дивіться, який чудовий хрест срібний. Вон 84-та проба видніється. Просто красень. Трошки розрівнять його. Буде суперова річ. Так, гудзик, дивіться, орлянка, який чудовий по золоті. Шкода, відсутнє вушко. А так, в принципі, гарна колекційна річ. Так, ще один ось гудзик. Здається, залізничників. Потрібно почистити. Так. Радянська одна копійка 46-го року. Така ось.
Вечеріє, фокус пропадає. Так, 2 копійки 52-го. Грузило. Ну, коротше, такий результат. Так що срібло сьогодні є. Ми все ж не впусту побігали тут. Так, все, друзі, коп завершився, всі знахідки я показав, всі змерзли, але задоволені виїздом. Санька попробував походити з легендою. Я згадав, що таке Quasar F3. В принципі, бачите, всі із знахідками, не дивлячись на такий вітер та мороз, всі залишились задоволеними. Вон дивіться, навіть катушки і лопати пообмерзали наскільки, що неможливо зараз його віддовбати. Та й не будемо цього робити, щоб не поламати прилади вже вдома, як розмерзнеться, потім їх почистимо. Все, друзі, дякую всім за перегляд. Не забувайте підписатися на канал Черкаський Копач. Ще раз дякую всім, хто приймав участь у зборі коштів на дрон для ЗСУ. Та окрема подяка цій людині, яка купує два дрони для наших захисників. Все, друзі, кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Ждемо нових виїздів. До нових зустрічей, друзі. Пока-пока.